Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, зараз роздивимося знову таку ситуацію з потоку. Я запитаю у Таро, що відбувалося в вашому житті. Ми будемо казати про енергії. Цей розклад і для чоловіків, і для жінок. Потім я запитаю, по дві карти витягну, що зараз у вас, що було, що зараз відбувається в вашому житті. І, звичайно, будемо дивитися ваше майбутнє і шукати там виходи, да, або варіанти, як краще, а можливо, чогось треба уникнути, тому що всі ситуації нам даються як уроки, да? От, і якщо до нас приходять благосні ситуації, там успіх, щастя, от, бачите, комусь буде зустріч, любі друзі. Ну, запит я ще не робила, тому не буду. Когось з вас можуть запросити на романтичну, можете отримати пропозицію, або запросити, наприклад, там на виставу, в театр, ще кудись. От, і ця карта каже, що ви можете там зустріти людину для кохання. Ну, для жінок я не можу сказати здебільшого, але для жінок це більше, як знаєте, такі більш легкі відносини, да? Якщо ви чоловік, то ви можете прям довести, <laughs> скажімо, ті відносини до шлюбу. От, тож, любі друзі, я вам нагадую, що 4 лютого буде прямий ефір на цьому каналі о 12-й. Я буду розказувати про проекти, потім я розіграю безкоштовну участь для однієї людини в моєму проєкті. От, сьогодні мені пані або пан, я не знаю, там немає ідентифікації, хтось написав, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. На що я хочу відповісти, щоб для інших було зрозуміло. Так, звісно, якщо людина буде приймати участь безкоштовно, то безкоштовна є то тільки участь. Це не означає, що я буду щось робити за людину. <laughs> Я так і відповіла. Від людини, звичайно, її ввімкненість, зацікавленість, її участь безпосередньо потрібна, да? Тому що мені б не хотілося, щоб це місце, воно, ну, знаєте, і щоб його просто хтось взяв і не використав це, по-перше, хоча все може бути, тому тут вже як піде. От, але в будь-якому випадку мені б хотілося, щоб людина використала цей шанс для себе по максимуму. От, і, звичайно, я буду просити дати мені відгуки, ну, про проект, про етапи і так далі. Я гадаю, що це не важко, да? От, тому, звичайно, обмін енергією він повинен бути і він буде. Тож, єдине, що я просто кажу, що я не буду все робити за цю людину. Тобто хтось, можливо, так сприйняв, да? Нема ніяких підводних камінців. І нагадую, що 10 лютого стартує мій пілотний проєкт 108 свічок, 108 щасливих трансформацій. Буде тривати він 108 днів. Кожного дня я буду разом з вами, з тими учасниками, хто, звичайно, захоче.
Вартість участі в проєкті занадто мала, щоб хтось собі не міг її дозволити. От, тож приходьте, будь ласка, на прямий етер, ми поговоримо про проєкт більш детально. Да? Бачите, вже карти кажуть, давай, рухайся вперед. <laughs> От, ну, ви заходьте в опис, там буде невеличкий опис про проєкт, да? Так загальне, що ми будемо, дивіться, зараз дуже багато плагіату, тому фішки такі, знаєте, фішки-фішки дізнаються тільки саме учасники, коли вже проєкт почнеться. Але повірте, вам буде цікаво і не просто я хочу для розваги цей проєкт, а мені б хотілося, щоб ті люди, котрі приймуть в ньому участь, стали такими собі янголами світла, і щоб ми далі продовжували сіяти і розповсюджувати добро, духовний розвиток. Да? Тобто ці люди зможуть потім своїм прикладом показати, як круто завдяки духовному розвитку можна розбагатіти, покращити своє життя і так далі. І це моя така скрита користь від цього проєкту. Тому що я свято вірую, що ми можемо вилікувати і змінити цю хибну систему, котра побудована на страхах і стражданнях. Але для цього що треба? Треба, щоб була критична маса людей, котрі цього теж захочуть. І так, любі друзі, я починаю. Якщо треба мої контакти, заходьте так само в опис. Прошу Таро дати мені інформацію, для кого цей розклад буде актуальний. Будь ласочка, я зараз прошу показати, що було в житті людей, для котрих цей розклад, що було, дві карти, що зараз відбувається, ну і що буде. Цікаво, цікаво, любі друзі. Ну, дивіться, тут, ну це вже потім. І так, що було? Загальні просто енергії, не чоловік, а жінка, да? А взагалі, які події у вас могли бути? Двоєчка жезлів – це про те, що ви тут, ну, вам треба було зробити якийсь вибір. Ви тут стояли перед вибором, да? Ви могли навіть, скажімо так, тут могли початися у вас якісь проблеми, могли бути проблеми, тому що тройка кубків перевернута, вона каже про те, що у вас з'явився суперник, суперниця, можливо, да? Або хтось зайшов у ваші відносини, ну, або вас втягнули, тобто тут про трикутник, скоріш за все. От, звичайно, тут це приносило вам якісь маленькі радощі, да? От, ну, карта каже в такій позиції про задоволення від їжі та сексу, да? Коли ви Ну, такі відносини легкі, скажімо так, з кимось. От, і тому, звичайно, ви тут були. Ну, ця карта іноді каже і про розлучення, можливо, у вас почався такий етап, можливо, ви думали, що вам робити, да? Тобто, яку родину, яку людину мені обрати. От, і тривалий час, звичайно, ви могли бути в такій нерішучості, скажімо так. Я вибачаюсь, в мене тут песик поруч почав дуже вчасно гризти <laughs> свою кістку, от, тому, можливо, якесь плямкання буде чутно вам, то вже, ну, будьте, будь ласка, добрішими до нас, <laughs> не ругайтеся дуже. І так, дивіться, що зараз, дивіться, яка позиція, да? Король жезлів і королева жезлів, це, звичайно, каже про те, що ну, в якій позиції ви бачите, король жезлів відвернутий, да, і в нього за спиною королева жезлів, тобто це чоловік і дружина. Що зараз? Зараз тут пані може робити такі, приймати важливі рішення якісь, да, ну тут дві людини, ви обидва дієві, тут про якусь сімейну пару. Ви обидва дієві, ви любите щось робити, да? Ви не любите бути в якихось незрозумілостях, тобто ви любите, ну, розрахунок, ви любите бачити, куди я йду, що мені для того треба, ну, що я там хочу досягнути і так далі. Це як просто опис, да, вас. От, ви обидва люди самодостатні, у вас є певний статус. Ну, по-перше, тут статус, то, що ви чоловік та дружина, це обов'язково, да, це теж статус, але, скоріш за все, ви маєте певний досвід, можливо, ви люди з влади, наприклад, або займаєте якісь все ж таки посади, да? Ну, це так само зовсім різні для кожного з вас можуть бути. От, ну, загальні енергії вас, я вже сказала, тут що жінка, да, готова приймати відповідальні рішення, от, і, скоріш за все, ви маєте успіх в фінансах, в бізнесі. Ну, скоріш за все, ви тут почали робити якісь, ну, кроки до досягнення себе. Тобто, якщо чоловік, наприклад, да, там кудись на сторону гульнув, ну, дивіться, трикутник, здебільшого трикутник тут любовний, але не завжди, можливо, для когось з вас все ж таки відіграється, що у вас може бути сімейний бізнес, наприклад, да? І туди заходить так само третя особа, і іноді буває і так. От, ну, рідше, ніж інші значення. От, тож, Скажімо так, якщо ви чоловік, ви так само тут дієвий, да, ви не любите просто так. Ну тут ще знаєте, в чому проблема? Що ви дві людини, ви можете загорятися, розумієте, ви можете бути такі дуже темпераментні, да, коли люди там не завжди можуть розмовляти, в них одразу там, там <laughs> розруха якась, да, тобто якісь битви титанів можуть бути у вас. От, ну, в будь-якому випадку, да, королева за плечами у короля, в принципі, і ця людина, він готовий все ж таки її захищати, да, щоб там не було, можливо, людина і помилилася, тому що тройка кубків іноді каже про те, що якась така інтрижка, вона могла відбутися, коли людина під впливом чогось, да, ну там випив, або, ну, зараз такий час, що не тільки про алкоголь можна казати, да, це колись там не було наркотиків, і тоді, в принципі, було значення, як людина під алкоголем, да, там, під впливом таким, і тоді людина, ну, могла зробити якусь все ж таки тут помилку. От, тож дивіться, давайте, ну, зрозуміло, да, що тут є якісь у вас події в родині, тобто хтось з вас думає, як мені бути далі, з ким мені бути далі, як мені, якщо ви вирішуєте виходити з відносин, то як мені виходити, да? От, тому що тут ні король, ні королева, вони, в принципі, не готові віддати своє, да, свої статки, там сказати, та й ладно, я пішов, там ще зароблю. Так, вони можуть, але це люди, котрі піклуються про свою родину, про свій статус так само, ну і готові його захищати. От, ну і в даній позиції, да, я бачу, що тут король, як він наче на поготові, <laughs> він на поготові, готовий вже прямо зараз стартанути і щось робити задля збереження своєї родини. Ну і що буде, дивіться, любі друзі, закохані, да, це карта каже про великий вибір, про дуже важливий вибір в вашому житті. От, і, звичайно, тут може бути укріплення вашого союзу, може з'явитися порозуміння, гармонія. Але ви повинні робити тут вибір по душі. З одного боку, ви можете укріпити свої відносини, з іншого боку, ви можете вийти і зайти в новий союз. Тому що тут так само карта каже про новий союз, новий альянс, в котрому вам буде чудово, котрий принесе вам успіх. Якщо це стосується якоїсь ділової вашої сфери, тоді в новому альянсі у вас буде істинна співпраця. І за цією картою вам треба все ж таки Вам треба приймати рішення, прислухаючись до себе, до своєї інтуїції. Ви можете, звичайно, радитися будь з ким, але все одно вам треба слухати, по-перше, це себе, да, свою душу, тому що тут саме про вибір по душі. От, тож, якщо ви тут все ж таки обрали розлучитися, да, я хочу запитати, король жезлів і королева жезлів. А, ну п'ятірка жезлів, <laughs> п'ятірка жезлів, дивіться, ну ця карта може казати про те, що да, тут незрілі рішення у вас можуть бути, да? От, можуть початися суди, і оце нове об'єднання ваше, воно, ви знаєте, воно можливо, в принципі, щасливим, але через якісь зусилля, тому що тут будуть, знаєте, такі важкі часи, можуть початися якісь бути випробовування, може якась ситуація прям вийти з-під вашого контролю, да? Але ця карта ще іноді каже, як погоня за грошима та марнотратство, або ж навіть жадібність, знаєте, такі енергії. От, тож, в принципі, тут може бути і небезпечна конкуренція, да? Ну, тому що, бачите, король все одно думає про королеву, вона у нього за плечима, да? Тобто вона, навіть якщо вони не поруч, то все одно королева ще не пішла з голови. Тому тут, да, через незрілі якісь рішення ви можете увійти в нові відносини. Давайте подивимося, що буде далі. Давайте подивимося. Те, що ви зараз щось вирішуєте, це факт, да? Що буде далі? Давайте до справедливості, дивіться. Що буде? Четвірка пентаклів, тройка мечів, четвірка пентаклів перевернута. От, тут у вас буде знову таки, бачите, ці карти кажуть про боротьбу за своє майно. Тобто ви, скоріш за все, ви візьмете, ну, ви приймете рішення, да, вийти з відносин, і тоді, звичайно, вам захочеться якоїсь стабільності, ну, щоб не з голою попою, як то кажуть, виходити, да? І тоді вам тут треба буде довести, що ви того хочете. Тут розподіл майна, карта каже, звичайно, будуть сварки з родичами за майно, да, і буде у вас бажання буде свободи, жити на широку ногу, такий буде внутрішній протест обмеженням, але певний час вони будуть для вас обмеження, тому що п'ятерка, це, знаєте, ви тут, якщо будете дозволяти себе дуже затягувати у сварки якісь, То ви нічого не доведете. Тут люди по п'ятерки – це криза, вони будуть вам протистояти тільки задля того, щоб протистояти. Ну, отак я хочу, да? Людина вам, ваш партнер, ну, минулий, він буде так казати, я хочу, щоб було так, і буде так. Тобто і у вас буде тут певне незадоволення. О, тройка мечів перевернута, ну, зрозуміло, да? Тут емоційність, поранене серце, от, помилки будуть, тому що ви будете знову таки емоційні. В деяких ситуаціях ви тут не зможете прийняти правильних рішень, тому що, знову таки, вам буде заважати емоційність, розумієте? Ну і ця карта так само, вона каже про те, що трикутник, він може продовжуватись якимось чином, навіть якщо людина пішла з родини, але в нього в голові сидить його королева, да? Це той ж самий трикутник, тому що прив'язка енергетична, вона є, розумієте? От, і тоді тут, ну, страждання продовжуються, вони почалися і вони будуть і в майбутньому, любі друзі. Четвірка жезлів перевернута. Бачите, тут у вас буде велике бажання якоїсь стабільності, да, щоб щось устаканилося, але не все так просто і не все так буде швидко. От, тож ця карта перевернута, вона каже про те, що, можливо, у вас тут буде якийсь кар'єрний зріст, наприклад, да, або буде задоволення від роботи, котру ви зробите. От, і робота, звичайно, буде так само для вас і у відстоюванні своїх якихось благ, да, там, майна, частину і так далі. От, ну і, любі друзі, буде справедливість, все ж таки, дивіться, тут на донышки сонечко, тож ви можете отримати те, що ви хочете, да, тому що просто дивіться, справедливість буде, це перемога в суді, наприклад, нарешті, да, але через, бачите, через протистояння, через сердечний біль, через те, що тут вам треба прийняти гарне відношення інших людей до себе, да? От хто вам буде відповідати, будь ласка, ви тут, ну, на жаль, ви, звичайно, через трикутники ми або розраховуємось за щось, розумієте, або ми наробляємо, на жаль, собі негативну карму. І тут карта каже, оціни гарне ставлення до себе від інших людей і починай їм відповідати тим же самим. Розумієте, тому що, в принципі, що король жезлів, що королева жезлів – це благородні люди. Але, звичайно, коли людині боляче і емоції можуть зашкалювати, да? А це дві палки людини, котрі можуть загорітися, дуже швидко запалати чимось, да? Ну, тобто бути <laughs> не завжди в собі, скажімо так. От, і потім вони можуть прийти в себе, да, і буде якась домовленість, тобто справедливість, все буде по справедливості. Ви повинні прийняти те, що вам дають, можливо, ваша людина, да, він скаже, ну окей, на тобі, Ну, йди собі да з Богом, звичайно, таке буває. От, тож тут вас чекає по справедливості щасливий все ж таки суд. Дивіться, король жезлів і королева жезлів, вони, ще раз кажу, це благородні люди, але вони можуть бути не дуже легкими людьми, знаєте, можуть бути такими, ну, от як я казала, буде так і все. І, знаєте, в таких умовах людина може тривалий час себе відчувати постійно в якихось обмеженнях, да, що я вже так не хочу, та я хочу жити там легко, да, я хочу там, не знаю, мандрувати, ще щось, а людина каже, ні, сиди разом зі мною на троні. Ну, тобто, може бути, тут така була, або є зараз, да, як золота клітина, скажімо так, тож тут вам захочеться видратися звідти. От, тож, дивіться, справедливість, це буде по справедливості, ви отримаєте те, що по справедливості, і тут іноді по законах Всесвіту, да? От, і карта так само, вона підтверджує, тут може бути легалізація чогось, тобто ви об'єднаєтеся, да, і буде укріплення вашого союзу через весілля, тому що дві карти кажуть про весілля, для когось буде прям народження дітей. От, ну, весілля так само, тут і творчий підйом тоді буде, да, коли ви доб'єтеся своєї справедливості, у вас буде сонечко. Сонечко – це сама потужна, сама тепла карта старших арканів. От, тож все, що ви захочете, да, після справедливості ви можете втілюватись. Тут так само карта каже про самореалізацію, про успіх в якихось справах, тут нові ідеї можуть до вас прийти, але бачите, вам треба буде отакий відрізочок подолати. Я хочу запитати, де вам взяти ресурс, що тут вам допоможе самим найкращим чином. Ну, екологічність, любі друзі, екологічність, розумійте, що якщо ви комусь біль спричинили, да, то людина може і повередувати. Вам треба це розуміти, і у вас точно внутрішня сила і чуйка є, що, ну, тобто, все минеться, да, але просто тут головне не підігрівати постійно, не цькувати іншу людину, ще щось, да, не дорікати, а розуміти, що іноді так ми робимо помилки з одного боку, з іншого боку, якщо вам некомфортно у відносинах, треба виходити, тому що, дивіться, в нас негативна така установка в суспільстві є, що ти повинен у 18 вже одружитися, народжати, да, ну, наробити дітей, скажімо так, от, і І діти одружуються, котрі ще не стали кимось, розумієте, в них нема самоідентифікації, і вони, оці недорослі ще діти, вони вирощують дітей. Ну як це можна? А коли вони дорослішають, вони розуміють, Боже, а з ким я живу? Я не знаю цю людину, в нас взагалі різні поняття, ми хочемо різного, да? Або ми конкуруємо, тому що я самодостатня і він самодостатній, розумієте, і так теж дуже важко. Тож розуміння, що все в вашому житті тільки задля того, щоб ви були щасливі, щоб ви пройшли ці етапи, щоб ви розуміли, да, що тут боляче, в трикутнику боляче, я більше ніколи не хочу. Розумієте, карму ми можемо відробляти різними методами. Якщо ви зрозумієте, як то боляче, якщо ви собі, по-перше, пообіцяєте і повинитеся перед Всесвітом, скажете, та я зрозумів, зрозуміла, да, це неприємно, це боляче, ля-ля-ля. Я більше так ніколи не буду, ніколи не буду такого робити, тому що це все одно не вихід, да, я помилився, я там треба було спочатку вийти з відносин, щоб було все по-людськи, як то кажуть, да, от, а потім вже входити в інше і так далі. І тож, якщо ви це зробите, ви вже відведете від себе біду в майбутньому, тому що все повернеться, розумієте? І так, любі друзі, вам мудрість. Твоя родина – твоя сама велика цінність. Цінуй свою родину. Тож, можливо, у вас буде тут і примирення, вибір по душі. Ну, тут ні. Тут розподіл майна, да? Можливо, для вас по-різному відіграється. Ви знаєте, я знаю таких людей, в мене були і клієнти, вони залишалися в родині, теж там були отака приблизна ситуація, хтось зайшов у трикутник, але вони все ж таки через консультування з психологами, багато дуже всього було, там і езотеричні чистки і так далі, вони вийшли з такого стану, але в них була вже дитина і вони залишилися в родині, вони налагоджували свої відносини, але жінка подала на чоловіка на аліменти, будучи в родині. Вона каже, тому що я не знаю, як воно буде далі. Ну, тобто, розумієте, після болю все одно якась невпевненість повна, да, в собі, не, ну, і в собі, звичайно, і в партнері вона залишається, любі друзі. От, тож тут у вас повинен бути вибір по душі. Чого ви хочете, не бійтеся, якщо ви захочете вийти, от, то я не дорозмовляла, да, то вона подала на аліменти, щоб мати, як вона каже, він мені раніше не давав продихнути, він за кожну копійку мене запитував. А я, каже, не можу, що морозиво дитині купити, я повинна йому написати, запитати, розумієте, ну такі були відносини. І вона подала на аліменти, і вона мала Якісь там проценти, я вже не пам'ятаю, да, від його зарплатні офіційної, от, і то вона використовувала задля себе, хотіла себе і своєї дитини, розумієте? От, то, можливо, у вас буде не фактично розподіл, якщо ви оберете. Тут, дивіться, іноді карти так показують, справедливість буде, да? От, але або ви залишитесь в родині і будете лікувати, да, оцей свій душевний біль разом, і тоді хтось, ваш партнер, він буде все ж таки до вас проявляти якесь порозуміння, і вам треба буде це так само поцінувати, да? І ви хочете справедливості, тоді ви повинні казати, що або ми змінюємо, тому що тут, знаєте, вона не поруч з ним, да, а вона за спиною. З одного боку, це класно, коли жінка за спиною, а з іншого боку, це, знаєте, іноді буває, от як я кажу, як приниження, да? Ти жінка, да, сиди на троні, ну для інших, типу, ти королева, але коли люди наодинці, да, то йде цькування, йде приниження, там, так, ти хто, ти що, ти там за мій рахунок живеш. Тобто тут буде, бачите, два варіанти, тому що тут про вибір, великий вибір, от, і карти показують, або залишаєшся ти в родині, але тоді відстоюй свою справедливість, і ти її отримаєш через протистояння в родині. Вам треба, людина повинна вас почути, розмовляйте, навчіться розмовляти. Але щастя у вас буде і так, і так. Що б ви тут не вирішили, ви, головне, слухайте свою інтуїцію. Тоді буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.